Всім привіт! Сьогодні я приготую вершково-бананове морозиво. Отож, спочатку беру деко, застеляю його пергаментом, викладаю на нього три банани і кладу в духовку нагріту до ста п'ятдесяти градусів на тридцять хвилин. Печені банани очищаю від шкурки і перекладаю в миску. Добавляю двісті грам цукру і збиваю міксером протягом трьох хвилин. В іншу миску виливаю п'ятсот мілілітрів жирних вершків і також збиваю міксером до появи більш густої консистенції. Сюди додаю банани і ретельно перемішую. Тепер виливаю у контейнер і кладу в морозилку на вісім годин. Так, морозиво готове. Лишилося перекласти в посудину і прикрасити. Для декору я взяла малину, яка була в холодильнику. Морозиво получилось дуже смачним. Дякую за перегляд!